Давай.
Відпускаємо.
Тепер ви знаєте, де її ловить. Ну, сорок з гаком окунів. Біткоін взяв?
Да.
Кидай.
Друзі, ну, ви ж розумієте, що кожен раз на вагу. Кожен, от кожен раз.
Давай, давай левой, давай левой рукой.
Давайте руку змінимо.
Да не левой рукой.
А вообще другий хай хтось кине, в тебе те саме. Ти, наверно, в туалет утром ходиш, блін, без этого.
Ага, у мене. А ну його.
Ти, в тебе погана рука.
Кінь. Дивіться.
Надо пиздить толпой будут.
<laughs> Бітка це в нас на вагу, коін це в нас на рахунок. Давай. На пол кидай.
Тільки так, як, ко...
Если словишь.
як Копперфілд.
На вагу.
На рахунок.
Ні, на рахунок.
Все, Ігор, це тепер ти кидаєш. <laughs> Кожен раз.
На рахунок.
Красавчик.
<clears throat> Да, тепер да. Друзі, ну, розбіглись. Е, давайте знову обловимо це місце. Е, казали, що тут буде кльов. Так що побігли.
А хто казав?
Уже клево.
Арестович.
<laughs> Арестович.
Арестович, сука.
Точно.
Так, два, дві години пролетіло. Ніхто і не помітив. Ля-ля-ля-ля. За побрехеньками рибацькими. Риби трохи половили. Зараз підемо, навірно, вже час підбивати підсумки. У мене один сьогодні на Baby Rockfish. З цього місця не було, а хлопці там трохи далі під берегом половили.
Клює на все катушку.
Шо хапуги? Хто там нахапав більше всього? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Еле бока натягнув.
Блядь, только смотрели, как хуярят.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ох,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Нихуя, блядь, я ничего не поймал. Не-не-не, вот именно.
А чё, мне нравится.
А?
Ну, Я бы сказал, дизайнерское решение.
Та ні. Та
Креативненько. А что там еще внизу?
можна цей золотом восстановить, типа молния.
Трешечку надо высыпать ее.
Не-не, підожди поки.
Да, блядь, ну, кто-то кто-то поймал, поставил.
Води больше.
Ха-ха-ха-ха.
Да,
Ну, Ого.
Всі на місці? Уже я там не дежурил, надо было оставаться. Блядь, не едь я сюда.
Ну ставте сумки, хто там що, підходьте.
Та Ярик, не позорься.
Віталь, та ну що ти, блін, як.
А, а, прошу пробачення.
Як добрий вечір.
Ага.
А що таке?
Та ні, суму.
А, ну да, на, тут же ж по феншую можна. Тут же Бакана Азура.
Да, ви ж бачите?
Все, все як положено, всі повставляли.
Вставляй.
Где ветер?
От, блін, я склав взяв. Надо було і мені склав.
Блядь, я тебе, блядь, блядь, я тебя предупреждал, блядь, еще раз ты мне что-то посоветуешь.
Ото ножнички. Ото те, що треба.
Віталь, що там за ножиці вже, я не зрозумів.
Та те...
Это восьми тысяч.
Глянь, глянь. Глянь.
Да, да, ну так, блядь.
Ага.
Блядь, нахуя вот, блядь, это <laughs> они маленькие, компактные.
Взял.
Клас.
Прикольно, а шнур ріже на воду?
Сервіс.
Вот только что, все режет.
Все, мені такі. Поїхали, я
Показав.
Слышишь, за рекламу минус двадцать процентов.
візьму зараз.
На барахолку.
Забыл. Вообще, он четыре косаря новых.
Там их осталось пару штук, так что заезжай, сейчас забирай.
Так это у меня еще
Та я зараз з ними поїду.
А у нас же ж всі на місці, да?
и шло еще два стула,
Нет, там еще кто-то.
Та вроді да.
я мне сюда положил, и держатель для стаканов.
Ні, то не наші. То не наші. Так, подходіть.
Вроді всі на місці.
А,
Саша, ти будеш про мотор розказувати ще до утра.
А,
Та він його продає.
А ти що, во флагмані чи що, я не пойму. Ти сьогодні на, на этом самому.
На водоймі, да.
друзі, ну сьогодні класно порибачили. Просто шикарно. Стали поряд і всі ловили. Абсолютно всі.
Вони пиздять.
Я дивлюсь, всі, всі з уловом почало клювати, так що будемо ще збиратися. Давайте на рахунок, ну...
В кого почало, а в кого тільки починає, да?
Да, так що радий всіх вітати.
<laughs>
Ну, просто шикарний день, і риба, і, і все. І Сашка нам розказав про все, багато чого почули нового, які мотори, і все-все-все. Які
З того берега
Да, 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 да.
приманки.
було сюди чуть.
<laughs> Да.
По, побрехеньки.
Весь котлован чув Сашка. Ну, давайте спробуємо порахувати. Чи є сіреньке відро?
От.
Ваня,
Я не в курсе,
Ванька.
Ваня, наверное.
чего.
Так, Ваня.
Ванька, три штуки.
Три штуки.
Так, тебе рахуємо, Влад?
Я вже за себе записав.
Я понял.
У мене одна штука.
Так.
Себя ненавижу.
Єгор.
Єгор.
Я это вслух сказал.
Кидай.
Так.
Ну.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук.
А что ты не выкидывал?
Сім штук.
Подожди, в одной руке только держал одного окуня и перекинул.
Так і надо.
Ні, ми фіксуємо, Вань.
Так, давайте Саню, Люлька, де?
Та ось він стоїть перед
Ти
Алю...
тобою, <laughs>
Ага.
ёлки-палки.
Віталь держав.
А я ходю вокруг да около.
Саня Люлька.
Так. Ну тут и Кабанидзе. Тут просто монстр. Раз, два, три, чотири, п'ять,
там и снизу просто-напросто
Солнечный, да?
шість,
вырвало.
Ты не ударил.
сім,
Вырвал, вырвал.
А ні, ніхуя.
вісім, дев'ять.
Вот ты.
Да,
Вот за, за, заехал, а потом вперед.
Дев'ять. Це Сань більше нема.
Та шукай, пірнай туди, Віталь, там ще є штук п'ятнадцять.
Дев'ять штук.
Дев'ять штук.
Ну, пенек это враг, это я эстафету передал.
Ванькині теж туди.
По пенькам.
Так, ну тут, тут Кирюха, ну все, всіх.
Кирил, да?
Да? <laughs> Тут всіх за, заділав.
Сьогодні, да.
Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, Одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Трошки до двадцяти не вистачило.
дев'ятнадцять штук, Кирил.
Це я ж сестра, да?
Хто ще з рибою? Ну, давай, Вітя.
Тут не риба, тут, блядь.
Два штуки.
Вітя.
Мій.
Вітя два, да?
Я переміг, моїх ще тридцять, тільки я їх <laughs> пожалів.
<laughs> Ще в воді, да? Три. Скільки?
Дві.
Кажи, Влада, як звати, щоб записати? Єсть.
Дві штуки.
Друзі, ну повна канна. Давно такого улова не було.
Все.
Повна.
Повна канна. А ну загалом двадцять, тридцять, тридцять дев'ять і чотири.
сорок три.
сорок три штуки.
І Саніни тридцять.
А, і Саня не тридцять.
Плавайте спокійно, все нормально, папа.
Папа повернется.
Посчитали. Да, папа.
Так, сорок три штуки. Вибирай.
Так, ну Кирюха тут все. Тут ясно. Перше місце.
Кирюха, перше місце. Вітаю.
Дякую.
Тримай.
Другий раз вже, поспіль. Чемпіон.
Пава первый.
Ну, папа, ну ви ж. <laughs> Дивіться, Саша, люлька.
Друге місце.
Та що ж таке? Саня, ти без подарунків у нас не уходиш. І Єгор сім штучок. Третє місце. Підходьте.
І малому за волю до перемоги.
<laughs> Тримай.
Тримай.
Ще. Друзі, спільне фото. І то на роботу.
Да.
А рекомендації. Так, спільне фото. Ага, дякую.
Так, гру...
Дякую, хлопці. Збір продовжується. Гроші в мене. Дякую.
Цифры, да, на обороте карты.
Дякую, Сергій. Якщо що, хлопці, гроші в мене. Всі, що ми збираємо, всі в мене. Дякую. Тоха, ти у нас виливаєш силікон?
Пока да.
Значить, ми з силіконом.
А що воно так пахне?
А я ж кажу, прикормка в когось пахне.
Ну да.
Та вон Саня двері.
Сейчас его на рыбалочку, держи.
О! Ти що, куди мені?
Там, давай.
Та Ванька, перестань. На, на ремонт автівки віддаш.
На.
Ні, не візьму я військового, не візьму.
Блядь, ну сказал.
Хлопці, ну я не хочу брати. Ванька військовий, не то, що з перших днів війни, він до війни був, був військовим, він залишається ним.
Да-да-да, не надо ви.
Я не можу брати у військових. І Тоха дав. По шияки получиш.
А всего взял.
А ти взяв, так ти винуватий.
Да, я не побачив, я віддам. На, я віддам. Я не побачив, коли ж разом...
Так я в кредит дав.
На, отстань, це силікон. Ага, ще й з військових хлопців і з дітей ми не будемо брати. Хто спроможний, ми, ну...
Заходим во флагман, с нас деньги не берут.
<laughs>
Да, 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 да.
Камера пишет.
Да, да, да.
Все.
Мені там якраз спінінг за двадцятку понравився.
Друзі, ну давайте спільне фото, ну я не знаю, там фон такий буде не дуже.
С тобой деньги во флагман.
Так, рибу хто відпускає? Хто виграв?
Да.
Я.
Хто виграв?
Все едем паять банк.
Все, ты отпускаешь.
Пішли.
Да.
Пішли рибу відпускати. Не спіши, бо тут можна гепнутися. Переможець у нас, як завжди, випускає рибу. Доставай. Клац.
Так, так.
Стой, підожди. Давай.
Відпускаємо.
Тепер ви знаєте, де її ловить. Ну, сорок з гаком окунів. Пішли гулять. Всі вижили.
Всі.
Та це таки, така риба, що її ще не вб'єш.
Давай, давай.
Постав того великого на крило. Хай біжить. Великі трошки запаморочились. Ну, вони зараз одійдуть.
Каку?
Все.
Не вернув.
Цей не хоче, да?
Закидай туди подальше їх. Вони на глибині, щоб вони були. Їм так буде легше.
А, это Это анима.
Великі щось прибилися. Ні-ні, воно відходять, бачиш. А тих з'їдять. Хто не одійде, той сам винуватий, да? Так, кидай.